Якщо щось вам не подобається, коли людина говорить вам, ви вправі це сказати і проговорити. Це нормально, якщо ви про це скажете людині, що мені неприємно, коли ти робиш так. Мені неприємно, коли ти говориш так. Мені неприємно там даже сфери інтиму, сфери будь-яку сферу життя, або побуту, або сфера роботи, або сфера стосунків. Що б там не було, ви маєте право, це важливо даже, це проговорити. Ви не маєте цього соромитися, якщо вам щось десь не подобається. Навіщо себе гвалтувати і терпіти те, що не подобається вам? М? Для чого? Ви цим себе нищите. Ви розумієте це?